Через
Блядь, який він, с- який він тупо мудак. Я просто в шоці з нього.
Мене здивувало, що на зустрічі з батьками ти очікувала на мою підтримку, а не на їх підтримку в моменті.
Ну, я розуміла, що вони будуть хвилюватися.
Мені здається, це не причина.
Що? Що він меле вообще? Просто з потолка взяті вещи якісь.
У мене є одна незавершена справа. Почекай, будь ласка, секунду.
Я думаю, що ви не за троянду.
Це тобі.
Дякую.
Може, ти подивишся спочатку?
Ну, це вже приємно. Каблучка. Каблучка.
Що?
Ага.